Користуванні, так? Просто я думаю, може, також в мене вже проєктів кілька є на виставку, ну які умови просто.
Олена, я вас прошу. Кімната забуття називається робота. Будь ласка, проходьте, подивіться. Я вже бачила, тому я можу вам комусь уступити місце. А можна я ще запишу вам?
Вітаю всіх. Для мене дуже велика честь те, що на цій прекрасній експозиції дуже сильних і дуже торкаючих робіт є також моя робота «Кімната забуття». Я дуже рада, що я можу бути сьогодні особисто тут присутня і розказати вам про символізм цієї роботи. Отже, «Кімната забуття», вона входить в проект мій персональний, над яким я зараз працюю. Я почала над ним працювати до війни, і зараз під час війни він став ще більш актуальний. Проект називається «Травма», і він про травмуюче і про болюче. І ця робота, вона про травму війни і про ці поняття, які нам потрібно буде після війни якось з ними змиритися, зжитися, трансформувати. Трошки в мене сьогодні виникла алюзія з роботою, де є war, який ми дивимося через фотографії, оцей фільтр. От ця робота теж несе в собі оці поняття, які нам треба буде в собі якимось чином перетравити після війни. І на цій роботі ми бачимо стелаж, на якому стоять скляні посудини, такі ємності, в яких знаходяться, власне, поняття. В першій ємності ми бачимо змію, яка кусає себе за хвіст. Це рашка, яка сама себе з'їдає своїми діями і сама себе знищує. Тобто, в принципі, Зе Се У не так багато вже й треба зробити, бо вони вже більшою мірою самі вбили себе. А на другій, на другій ємності ми бачимо яйця, які захищають крила. Це Україна, яка плекає і береже нових дітей, нових українців, які виростуть в новій вільній землі, в чудовій країні, в якій буде, це буде просто лідируюча країна. Ось подушки, які бабці викладали колись такими стосами на ліжка, такі, бачите, залізне ліжко. Це наш порушений сон. Сон через бомбардування, через повітряні тривоги, через все, що завгодно. І риба, яка йде вниз, це втрата надії. Тому що риба йде вниз, не до гори до світла, а вниз на дно. Про те, що часто ми думаємо про те, що ця війна ніколи не закінчиться, що вони нас задавлять. У кожного з нас є цей страх. А Ця, ця комірка розповідає про зґвалтованих і вбитих жінок, а ця про зруйновані будинки. Ми бачимо будинок, якого з комина йде кров. І свічки – це як пам'ять про кожну жертву, про кожного мирного жителя і жительку України, яких було замордовано і вбито. І вікно з кров'ю – це загиблі воїни. І знизу ми бачимо такий Трансформуючий вогонь, який дозволить якось колись нам в своїй історії це все трансформувати, перепалити, переробити в щось зовсім нове, в якусь таку нову якість. І ми бачимо око Бога в вогні, яке за цим всім спостерігає, і вогонь – це як символ злості, тому що сам Бог злиться, коли бачить те, що відбувається в Україні. І коли ми це все зробимо, коли ми повністю трансформуємо ці всі штуки, мені здається, в світі виникне зовсім інший образ України. Що зараз ми творимо нашу історію трошки з іншого боку, бо якщо роками, століттями нас, наш образ України був це образ жертви, образ країни, яка страждає, то зараз ми будемо мати образ переможця. Ми нарешті відмиємося від цієї плями о, меншовартості поруч з великою могутньою Росією і покажемо, які ми є насправді. Ще також символічно є те, що підрамником до цієї роботи є шматок старого ліжка. Ліжко, на якому люди спали, яке поїджене мошками цими, на якому люди кохались, народжувались, вмирали. Я знайшла цей шматок ліжка, почистила його і натягнула на нього роботу, тому що ліжко – це наша спадщина, це наша кров, це наш рід, це те, на чому ми будуємося. Дякую.
Дякую. Дякую вам. Виставки було, відбувалось без світла, і в такий важкий день, да, коли було там все розстріляне, метро не ходило, світла не було, словом, словом такі, ну, прям серйозне. Але люди прийшли, подивились, і навіть в світлі ліхтариків це таку атмосферу додало дуже цікаво. Доброго дня. Доброго дня, проходьте, будь ласка. А, я вас рада вітати. Це виставка присвячена Open Call, над яким ми більше ніж, ну, ми вже майже півроку над ним працювали з літку, з літа. А, тому що, ну, звичайно, ми, ви всі знаєте, да, як, як було важко в перші дні, як було незрозуміло, важко після двадцять четвертого лютого, да, ну, такий жах, який людин, людина взагалі не мала би відчувати, да, то, то, що відчувати неможливо, і ти ніколи не знаєш, що робити, і дуже важко, тому що немає зовсім горизонту планування. Тобто ти, ну, потрапляєш в таку ситуацію, да, в якій ніхто з нас не був, і яка просто, ну, просто немає завтрашнього дня, немає навіть уявлення про те, що він може бути, тому що все, що залишається, це там врятуватися сьогодні. Да? І потім, тому нам, нам здалось дуже важливим а, цей процес трошки змінити, змінити, змінити а, думки, а, подумати про майбутнє, тому що майбутнє має бути, воно має наступити, ми віримо в те, що воно буде, і нам важливо було дуже, а, що після, що після нашої перемоги буде день, який наступ, наступний день після, да, одного дня після, він настане обов'язково. І який він буде, нам хотілося запитати у вас, у митців, у наших глядачів, у тих, хто до нас приходить, і у себе теж, і у тих, хто взагалі про це думає. І взагалі нам хотілося це поняття одного дня після, що це, що війна закінчиться, що наступить наша перемога, і що ми будемо жити, і як ми будемо жити. Нам хотілося це а, взагалі в простір, в простір додати це поняття, да, і над ним почати думати. Тому що ми дуже багато думали над жахливими речами. Нам хотілося в таке, в таке мирне русло переключитися і самим, і, а, ну, і також, звичайно, ми хотіли за допомогою художників, які митців і будь-яких, які працюють в будь-яких медіа, нам хотілося а, за їхньою допомогою побачити це майбутнє, да, відчути його, яке воно буде, порозмислити над ним. Тому що, звичайно, ми не можемо дати відповідь на це питання зараз. І коли воно буде, ми не, ми не знаємо, да, і яким воно буде, нам важко сказати зараз. Але хоча б поставити це питання і а, почати над цим думати, і почати наповнювати цей простір такими думками, мріями нашими, побажаннями, щоб це було не щось абстрактне, коли закінчиться війна, а щоб якісь конкретні речі, які, ну, як от наші митці висловлювалися, і ми ці висловлювання намагалися тут розміщувати, дивитися над ними, працювати, да, і з ними спілкуватися. І я дуже рада, що крім медіа, які представлені, ну, ви бачите, тут представлені і скульптури, і інсталяції, і скульптури керамічні, і скульптура з мармуру, і живопис, графіка, фотографія. Тобто тут дуже багато медіа, але крім цього, мені здається, що окремим медіа є текст. Тому що ми попросили, це була не обов'язкова умова, але ми попросили художників, які взяли участь в цьому опенколі, написати декілька слів, якщо вони хочуть, якщо вони вважають за потрібним. І ці тексти, вони були чудові. Не всі писали, і, ну, звичайно, це не було основною мовою, там, що ми приймали роботу до, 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 до цього опенколу, до виставки, да? Але тексти, які були, вони дуже, дуже вони такі чудові. Я, я хочу вам деякі з них зачитати протягом екскурсії. А також я дуже рада, що тут у нас присутні деякі автори, які, які автори робіт, і, можливо, вони теж скажуть пару слів, тому що це дуже приємно, коли сам автор презентує свою роботу. У нас і на відкритті теж деякі автори говорили, я думаю, що ще підійдуть, можливо, люди, які е, теж є авторами або глядачами, ми будемо дивитися, вже їдуть, да, вже в дорозі.
Вже їдуть. Тривога була просто.
Да, да.